Що таке білки? Білки – це неймовірно складні та різноманітні молекули, які складаються з амінокислот. Їх можна уявити як крихітні будівельні блоки, з яких будуються всі живі істоти. Важко уявити собі життя без білків, адже вони виконують безліч життєво важливих функцій. Вони є каталізаторами, білки-ферменти прискорюють хімічні реакції в організмі, роблячи їх більш ефективними. Завдяки їм відбувається травлення їжі, дихання, синтез гормонів та безліч інших процесів. Структурна підтримка – волосся, нігті, шкіра, м'язи, кістки – все це завдяки білкам, які надають їм міцність та еластичність. Транспорт. Білки переносять кисень, поживні речовини, гормони та інші важливі молекули по всьому організму. Захист. Антитіла та інші білки борються з інфекціями, захищаючи нас від хвороб. Регуляція. Деякі білки діють як гормони, регулюючи ріст, розвиток та інші важливі процеси. Зберігання енергії. Деякі білки, наприклад казеїн, слугують резервом енергії в організмі. Згортання крові. Білки забезпечують утворення згустків крові, що зупиняє кровотечу. Скорочення м'язів. Білки актин і міозин відповідають за скорочення м'язів, завдяки чому ми можемо рухатись. Передача сигналів. Нейромедіатори – це білки, які передають сигнали між нервовими клітинами, забезпечуючи роботу нашого мозку та нервової системи. Підтримка кислотно-лужної рівноваги. Деякі білки допомагають підтримувати баланс P H в організмі. Зв'язування води. Білки зв'язують воду, що важливо для багатьох процесів в організмі, наприклад, для транспорту поживних речовин і виведення продуктів життєдіяльності. Терморегуляція. Деякі білки допомагають регулювати температуру тіла і багато інших. Де ж можна знайти білки? Білки можна знайти в різноманітних продуктах харчування. Тваринні джерела – м'ясо, птиця, риба, яйця, молочні продукти. Рослинні джерела – бобові, квасоля, горох, сочевиця тощо, горіхи, насіння, цільнозернові продукти. Скільки ж білків потрібно вживати? Рекомендована добова норма споживання білка залежить від віку, статі, рівня активності та інших факторів. Зазвичай дорослим людям рекомендується вживати вісім десятих грамів білка на один кілограм маси тіла на день. Чому білки важливі для спортсменів? Білки відіграють важливу роль у відновленні та зростанні м'язів після тренувань. Відновлення. Під час силових тренувань м'язи мікротравмуються, а потім відновлюються, стаючи сильнішими та більшими. Білок відіграє важливу роль у цьому процесі відновлення, адже він постачає необхідні амінокислоти для росту та ремонту м'язів. Зростання. Якщо ви хочете наростити м'язову масу, вам потрібно вживати більше білка, ніж людям, які не займаються спортом. Це пов'язано з тим, що організму потрібно більше амінокислот.
Але без тренувань м'язам загрожує атрофія. Це означає, що вони почнуть втрачати об'єм і силу, якщо ви не будете їх підтримувати. Швидкість втрати залежить від кількох факторів: тривалість тренувань, харчування та вік. Щоб мінімізувати втрату, вживайте достатньо білка, підтримуйте хоча б мінімальну кількість силових тренувань і залишайтеся активними. Перерва – це не катастрофа. За правильним підходом ви швидко повернетеся до форми, коли відновите тренування.